Як потрапити в рекомендації чата GPT? І головний це буде п'ятий пункт, тому важливо дослухати до кінця. Ми вже не гуглимо, ми питаємо в чата GPT. І зараз коротко розкажу, як це можна зробити. Перше, потрібно подати заявку в OpenAI, їхня офіційна сторінка. Там ви вказуєте сайт, опис продукту, категорії, теми, де хочете бути згадані. Друге, перевірте доступність сайту для GPT-бота. Тут подам сторінку. Третє, наведіть порядок на сайті. Тобто це всі заголовки, описи продуктів, блок з відповіді на питання, сторінка про нас. Четверте, оновлюйте сайт регулярно. Якщо немає активності, ChatGPT буде все менше і менше вас рекомендувати, тому це дуже сильно впливає. Ну і найголовніше, це п'ятий пункт, ключовий. Подавайте бренд у контексті рішення проблеми. ChatGPT не просто радить сайти, він шукає корисні відповіді. Не просто ми продаємо косметику, а наша лінія допомагає жінкам із чутливою шкірою.